Сашко Дерманський – один з найталановитіших і найпопулярніших в Україні молодих дитячих письменників. Народився на Київщині, закінчив факультет української філології ен пе у імені Михайла Драгоманова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримав диплом учителя української та зарубіжної мови і літератури. Відтоді викладає за фахом у Київському технікумі електронних приладів. Є літературним редактором дитячого журналу «Стежка». Одружений, має дві донечки. Перші вірші для малечі опублікував у дві тисячі першому році. З того часу було надруковано в періодичних дитячих виданнях чимало його віршів, оповідань та казок. Дещо виходило під псевдонімами Сашко Володарський та Назар Діброва. Член спілки письменників України. В дві тисячі п'ятнадцятому році дебютував як дитячий поет зі збіркою «Бегемоти не медмеді», що вийшла друком у «Фонтані казок». Іван Андрусяк – знаний український поет, прозаїк, літературний критик, перекладач. З дві тисячі п'ятого року починає писати для дітей і відтоді є одним з найулюбленіших авторів наймолодших читачів і не лише в Україні. Адже його книжка «Вісім днів із життя Бурундука» нещодавно увійшла до престижного щорічного каталогу «Білі ворони». А це двісті п'ятдесят найкращих дитячих та підліткових книжок із понад сорока країн світу. Повість «Казка. Третій сніг» Івана Андрусяка у дві тисячі чотирнадцятому році на форумі видавців у Львові удостоєна персональної відзнаки президента форуму Олександри Коваль. Повісті «Третій сніг» і «Пінгвіннік» увійшли в довгий список дитячої книжки року бі бі сі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Іван Андрусяк порадував своїх дорослих шанувальників збіркою «Серця приручених рослин».
Доброго ранку.
Доброе творческое утро.
Доброго ранку.
У нас сегодня такие творческие люди.
У нас сьогодні та, е, творчі і зіркові такі гості до Кіровограда завітали. Е, ну, ви вже не вперше у нашому місті. Скажіть, цього разу приїхали до наших кіровоградських читачів. Що привезли нового?
Фонтан казок, молоде видавництво, нам оце півтора року. Рівно рік тому ми приїжджали з Олегом Чеклуном, як таке видавництво «Дебют», із нашими найпершими книжками. Були дуже гарні, дуже, дуже теплі зустрічі. І ми так домовилися тоді, що те, що встигнемо зробити за рік, так само в листопаді приїдемо і привеземо. От,
Угу. Результати роботи.
от приїхали і привезли.
Н- Не маленькая, да, <laughs> коллекция.
Так, тут е, книжки для... Е, як? Концепція нашого видавництва полягає в тому, що, е, дивіться, сучасна е, українська дитина, е, ясна річ, хоче читати е, про себе. Хоче бачити, крім, е, звичайно, якоїсь картинки світу е, ширшої, е, крім класики, що і одне, і інше потрібно. Вона все одно хоче впізнавати себе в героях книжок. От, тому ми працюємо з сучасними авторами, і ми робимо ті книжки, які зорієнтовані, властиво кажучи, на, саме на сучасну дитину.
На сучасну дитину. Дивіться, ну якщо вже заговорили про таку тему, зараз в Україні війна. Дивіться, і діти, звісно, вони ну, не є осторонь всього цього процесу, є багато новин, там інтернет, телебачення. Як, на вашу думку, саме в книгах варто подавати тему війни і з якого року? Ну, з яких, з якої вікової аудиторії?
Дуже е, е, зараз є підходи до цієї теми, є спроби.
У вашому видавництві є?
Цей, ми шукаємо, ми поки що не поспішаємо, не поспішаємо, тому що дуже, ну, хоча ідеї є, так, цей, такі тексти будуть, але ми поки що не поспішаємо. Я маю на увазі взагалі в нашій дитячій літературі якісь перші спроби, перші підходи до цієї теми є. Це як воно далі буде, Бог його знає, але, але я вірю, що треба такі речі робити. Що поки що робимо ми? Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ. Це вже в мене стежки проторені, зустрічі з дітками там, дуже цікаві розмови, дуже цікаві ігри, балування, без чогось такого, знаєте, те, що називається ура-патріотизм, чи, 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 чи ще якась така... Ми просто граємося, ми просто спілкуємося, ми просто показуємо їм сучасні книжки, такі, які, які вони зроблені фактично за, так, за, за західними стандартами, ось як оця білінгва, трилінгва, властива Олега Чеклуна «Мрія», тут книжка трьома мовами, українська, англійська, російська.
Яких вони не бачили і навіть не уявляли, що в Україні є книжка.
Угу, можна подивитися?
Так, звичайно, і подивіться, які, які ілюстрації. Зараз покажу свою улюблену.
Угу.
Ось.
Ух ти, Боже, який розворот, просто розкішний.
О! А тут кожен розворот такий.
А хто це у вас ілюстратор такий?
А, а, ну, в кожній книжці свій ілюстратор, зрозуміло, тут добирається.
Угу. А цю книгу хто ілюстрував?
Ту, цю книжку робила харківська художниця Юлія Полупчатіна.
Угу.
Мгм. У меня э, к Александру вопрос.
Дуже гарно.
Александр, э, напоминают ли персонажи вас в детстве? Ваши персонажи вас в детстве? Есть такое? Или с кого пишете?
Та з себе ж, звісно, з коханого когось.
<laughs>
У мене двоє діток. Е, Тому, в принципі, є за ким підгледіти, підслухати. Таке багате джерело, знаєте, для
А вы читаете свои э, сказки детям своим?
Ви говорили...
різні.
Нет.
Різні. Причому свої, на моїх виростала старша, а молодша до моїх тільки поч... тільки доросла, тільки ми починаємо. Але, але читаємо постійно.
Ну, реакция положительная.
Ів... Іване, я хотіла...
Сашко, Сашко вчора зізнався ввечері мені, що коли ми так футбол подивилися, лягали спати, він вчора зізнався, що менше якраз з моєї починав.
<laughs>
Так, так, починала із е, чакалки.
А, про чакалку,
Починала слухати.
Мгм.
так цікаво, я читала. Слухайте, я ну, була на зустрічі минулого року, як ви приїжджали, і ви говорили про те, що усі казки, які ви пишете, ви експериментуєте на своїх дітях. Тобто перший читач – це ваші власні діти.
Так, безперечно.
Чи завжди вони реагують ну, ось так позитивно? О, тату, така прекрасна казка, чи ні?
Ні, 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 навпаки. Без їхніх порад, без їхніх підказок мої книжки дуже би програвали.
А скільки років вашим дітям?
Ну, зараз вони вже тут повиростали, зараз старші мої вже, ну, я вже онуків чекаю,
Ну, слава богу.
Угу.
жартома кажучи, старші мої вже студенти, властиво, син в магістратурі, дочка філософ старша, третій курс філософського факультету, лишилася Стефка малявка, ну, малявка, яка вже в восьмому класі.
Угу.
Ну, уже не малявка, будем откровенны.
От, але
Ну, на ній зараз основна частина роботи лежить – читати татові книжки.
цей, ні, ну, радитися, то я і, і, і старшим час від часу десь телефоную, щось там це, треба, треба порадитися, то вони, це, це, це нормально.
Угу. І ще одне запитання. Ви говорили про те, що Олег Чаклун з вами приїхав.
Так.
Розкажіть про цього загадкового персонажа. Ну, Кіровоград, можливо, не знає, що це за людина, тому що це не публічний письменник, він не дозволяє, аби його показували. Розкажіть трішки про нього.
Ну, він чаклун. От він, та, справжній.
Справжній?
Причому я кілька разів...
Просто сейчас он в студии, да, но мы его не видим.
Ну, так, це цілком може бути. Він, я кілька разів переконувався в тому, що він таки справжній. Я не знаю, може він і сьогодні там хмари розігнав, ну, хмари не те, що розігнав, але дощ уже, який так зранку ми з Сашком визирнули у вікно, ой-ой-ой. От. А поки ходили, це потихеньку розвіялося, дощ ніби припинився. Дай Боже, що, що це, я там воно по, по, по мокрому місту ходити не дуже цікаво.
Угу.
Чаклун дебютував у «Фонтані казок», це наше відкриття. Дебютував одразу кількома книжками, з яких «Банка варення», вона так само була в довгому списку бі бі сі, і якось так от поки що найбільше припала до душі. От, але він дуже... От, потім були швейцарські казки. Ось «Мрія», вона зараз хід його, це, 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 це саме «Мрія».
Угу, угу.
От. А до речі,
Иллюстрации везде красивые, мы успели заметить, на самом
Дуже яскраві такі.
ну, звичайно, до, до речі, це в контексті це сьогоднішньої погоди дуже актуальна ось ця книжка Чаклуна, яка зветься
деле, везде.
Можна.
«Калюжа».
А, калюжа.
Це, це, це властиво книжка «Антистрес». От коли, коли буває, ні, це, коли, коли у вас буває так, що все на світі дістало, отут абсолютно безвідмовний рецепт, що в такому випадку робити.
Угу. Це розмальовка чи ні?
От починається ось так, треба взяти гумові чоботи, а тоді е, буде ось так.
Угу. І там весь процес ми можемо подивитися, в принципі, так?
Так, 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 так. І, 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 і далі, далі, далі. Ну, я ще одну ілюстрацію покажу.
Угу.
Е, е, ось, ось, ось. Бачите.
Ох ти, і все у вас буде чудово тоді.
Да.
Так, друзі, тому хто бажає, можете завітати сьогодні на зустріч із нашими письменниками.
Ну,
Проанонсуйте буквально коротко, щоб м, глядачі могли зрозуміти, де сьогодні можна з вами зустрітися.
Е, У нас сьогодні, завтра зустрічей дуже багато ці, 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 цілі дні, і ще, і ще, і ще навіть післязавтра.
Угу. Це буде в бібліотеці, я так розумію?
Але е, я назву дві такі ключові, е, д- куди е, цей, бо там школи, бібліотеки, е, цей, е, чотирнадцята нуль нуль, е, дитяча, обласна дитяча бібліотека імені Шевченка. Е, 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 Дитяча, дитяча, е, Чижевського, вона ж така серйозна.
Чижевського, мабуть, да? Чи, чи Шевченка? А, Шевченка. Угу, дитяча. Так, так.
От, а е, цей, е, е, і е, дев'ятнадцята нуль нуль, е, е, ну, в бібліотеці вона ж там, е, е, як, як цей, така от ключова зустріч, е, е, дев'ятнадцята нуль нуль. Е, Це треба брати е, своїх зайчиків, е, котиків, е, поросят, е, е, мавпенят, е,
Угу.
это мы о детях.
е, і йти в гості до ведмедя.
Ага.
Е, е, Тобто це е, е, тайм-клуб «Берлога».
Так, все. Угу.
Я не знаю, що, що там, я там ще не був, але я так собі уявив, що там мають бути е, такі великі е, е,
Велик.
Ну, подивитеся, вам сподобається.
ведмеді, такі, як, як ми з Сашком і з Олегом.
<laughs>
Е, От, і будемо балуватися, там буде ве- весело, і будуть усі ці книжки, звичайно.
Да, поэтому, друзья, приходите, мы вам желаем удачи, аншлага большого, огромного. Вот.
<laughs> Дякую.
Спасибо, приезжайте еще к нам в город, приходите в гости к нам. А, ну, а мы двигаемся эфиром и посмотрим на рекорды мира.